Вогняна смуга – це кілька сотень метрів різноманітних перешкод, глибокі колодязі, багатоповерхові металеві споруди і таке інше. І все це у суцільному вогні, який долають рятівники у вогнезахисних костюмах. Ось так тренуються люди, які обрали для себе професію пожежних, яких ще називають рятівниками. Сучасні пожежі – це надзвичайна стихія, коли через п'ять хвилин уже палає вогонь висотою тридцять метрів. Кров холоне у кожної людини, коли містом на великій швидкості пролітають пожежні автомашини надвірнянських пожежно-рятувальних частин, туди, де вогонь уже до самого неба. На жаль, така сумна проза життя трапляється, і тоді вся надія на професіоналів, добре підготовлених до надзвичайних ситуацій.
Сьогодні на території П П Ч двадцять два, яке знаходиться в селі Пнів, це є наш структурний підрозділ від нашого райвідділу, проводилися заняття по вогневій смузі. На даних заняттях були задіяні наступні підрозділи. Це підрозділ міста Надвірна Д П Р Ч одинадцять, підрозділ Д П Р Ч дев'ятнадцять по охороні ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» і два підрозділи з Яремчанської міської зони. Ми ці заняття проводимо е, два рази в рік для підготовки і підтримання боєготовності наших е, підрозділів, щоб люди відпрацьовували практичні заходи, вміли діяти в тих чи інших екстремальних умовах і підтримали свій професіоналізм.
Підсумок навчання пожежників «Вогняна смуга» підвів перед усіма рятівниками Ем Ен Ес начальник Надвірнянського гарнізону районного відділення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій підполковник служби з цивільного захисту Андрій Мочерняк. Навчання пройшли успішно і без травм. Всі служби працювали чітко, згідно інструкцій.